Створюємо сьогодні акваріум у Scratch, де у нас будуть плавати власне риби, і також у нас буде акула, яка буде на них нападати і їх також їсти. Ну, давайте це зробимо. Натиснемо "Створити". Так, я кота видаляю, він тут взагалі не потрібен. Треба також тло сюди, щоб воно було схоже на акваріум. Давайте якесь підберемо цікаве тло, де у нас тут морська тема. Давайте подивимося, що у нас тут є цікаве. Ось таке. Давайте сюди. Тобто Underwater. Це нам підійде. Так, і давайте візьмемо також декілька спрайтів. Так, беремо, власне, спрайти. Так, нам потрібен спрайт Shark, акула. Так, Fish. І давайте також Shark візьмемо, акула. Тобто це наш буде хижак, який буде у нас, по суті, ловити наших рибок. Давайте зараз його знайдемо. Так, у нас тут є акула. Ага, ось він такий хижак, і тут у нас є декілька, власне, його костюмів також. Так, є акула, є рибки. Ну, можна трошки змінити, наприклад, акулу можна зробити трошки, наприклад, 60%. Так, це у нас рибка. На рибку нехай давайте залишимо 100. Так, акула нехай буде, наприклад, у нас 60%. Ось так. І рибка нехай буде також 60%, нехай буде поменше. Так, ось так. І у рибки, дивіться, що у акули, що у рибки у нас є образи. Тобто у нас є тут певні, тобто, костюми. Так, у акули також у нас є костюми. Давайте подивимось. Так, у нас є тут ось такий, ось такий і ось такий. Ну, в принципі, можна оцей ось прибрати, він нам не потрібен. Давайте його видалимо. У нас залишиться два. Він буде хапати рибку і також її їсти. Так, і в принципі все. Ми вже тут підібрали. Тепер давайте кодити, щоб у нас акваріум наш вже працював і жив яким життям. Так, тепер переходимо, спочатку починаємо, власне, кодити акулу. Переходимо, власне, в події, коли натиснуто прапорець. Так, також давайте сюди створимо змінну, наприклад, score. Тобто ми будемо тут, коли він буде торкатися рибки, ми будемо мишкою клацати, він буде їсти її, і також нам треба збільшувати цю змінну. Ну, давайте її score назвемо, наприклад, просто рахунок. Score. Ви можете назвати, в принципі, як завгодно, я назву score, наприклад. Тут ми будемо шукати, скільки рибок ми з'їли. Акулою ми будемо керувати мишкою. Так, і давайте надати, власне, score, надаємо 0. Так, стиль обертання також акулі давайте надамо, власне, зліва направо. Так, у нас тут є рух. Стиль обертання зліва направо.
Так, і змінити образ на Shark A. Давайте також вигляд. Змінити образ у нас є на Shark A. Ось так, да, на всяк випадок. Тобто він буде змінюватися в процесі роботи. Тепер беремо, власне, в керуванні, беремо блок завжди, ставимо сюди. Так, тепер переходимо в рух. У нас є тут слідувати за вказівником. Тобто у нас буде вона рухатися за мишкою. Слідувати. Так, ну давайте спробуємо. Бачите, вона вже слідує за вказівником. Так, і давайте рухати також за вказівником миші. Рух. І у нас тут є також і перейти до вказівника. Да? Перейти випадкова позиція, ми перейдемо, власне, до вказівника. Так, все чудово, давайте спробуємо. Так, все чудово, все рухається, все добре. Так, ну, в принципі, вже непогано. Тобто, бачите, за мишкою вона слідує, ми можемо її туди-сюди, в принципі, вона вже переміщується, акула наша. Так, і давайте ще запрограмуємо також, якщо, тобто, торкається рибки, і також мишу у нас натиснуто. Тобто ми повинні торкнутися рибки, і мишка повинна бути натиснута. Тоді ми будемо з'їдати рибку. Давайте так і зробимо. Так, зараз тепер переходимо, власне, в керування, беремо розгалуження, власне, неповне, якщо то. Беремо розгалуження, тобто, якщо і тут у нас буде, власне, оператор і, тобто у нас ми і, власне, торкаємося рибки, і також у нас повинна мишка бути натиснута. Ну, щоб було зручніше, щоб було цікавіше. Так, тепер переходимо в датчики, торкається, власне, у нас спрайт Fish, торкається рибки, і також мишка у нас натиснута. Тобто, якщо ці обидві умови виконуються, то тоді ми змінюємо, власне, образ, змінюємо образ на Shark B. Тобто у нас наша акула відкриває рот, по суті. І також у нас буде так, давайте зараз запустимо ось тут. Так, нехай буде, нехай так. Так, вона вже, бачите, рот відкриває. Так, і чекаємо також, наприклад, давайте затримочку зробимо. У нас є тут, власне, керування, чекати, давайте 0,1 секунду, щоб ми могли бачити анімацію, що у нас костюмчики, звісно, дійсно змінюються. Так, і змінити також образ на Shark A. Змінюємо на Shark A знову, тобто акула у нас буде їсти наших рибок. Так, і тепер ще потрібно, тобто, якщо вона врізається, акула, якщо ми врізаємося, власне, кудись тут по краях акваріума нашого, то треба відбити. У нас є команда, якщо на межі відбити. Якщо на межі відбити. Ось так. Так, ось так у нас виглядає наш скрипт. Давайте спробуємо, що у нас буде тут виходити. Так.
Так, ну поки вона ніяк не реагує, тобто поки у нас, бачите, коли ми натискаємо, в принципі, вона вже. Так, давайте зараз ще спробуємо. Тобто торкається рибки, бачите, натискаємо. Ну, поки що реакції немає, тому що ще треба запрограмувати також і наступний наш спрайт, запрограмувати також рибку, тому що вона ще ніяк не реагує. Давайте запрограмуємо також і рибку нашу. Так, ну, давайте спочатку ось так. Так, і рибку також треба ще запрограмувати. Переходимо тепер в рибку. Ну, акула, в принципі, вже у нас непогано працює. Також нам не потрібно тут буде змінювати значення, так, тобто і також, власне, вона буде у нас видавати звуки. Так, в рибці ми, дивіться, пишемо наступний код. У нас буде подія також, коли прапорець натиснуто. Так, ховаємо також клони. Ми будемо робити клони. Так, ховаємо нашу рибку від сторонніх очей. Так, тут буде у нас сховати. Так, де у нас тут є сховати, сховати. Давайте дивимося. Ось тут сховати. Так, стиль обертання також зліва направо обов'язково. Так, у нас тут є стиль обертання в русі, команда рух і стиль обертання зліва направо. Ось так. Так, також беремо блок завжди. Тобто ми будемо генерувати, будемо клонувати наших рибок. І у нас костюмчики також будуть змінюватися, буде дуже прикольно виглядати. Так, переходимо в керування і створити клон з мене. Створити клон з рибки, з поточної, так. І чекати будемо, наприклад, від 1 до 2 секунд. Давайте також задамо чекати. Так, керування переходимо, чекати. Наприклад, не 1 секунда. Давайте, наприклад, тут використаємо випадкове число. Випадкове від 1 до 2, наприклад, ось так. Так, і пробуємо. Ну, поки, звісно, нічого тут цікавого не буде, тому що треба ще й показати, да, наші клони. Давайте тепер, коли я починаю як клон, переходимо в керування. Коли я починаю як клон. Так, показуємо тепер нашу рибку. Так, показати. Показуємо наш клон. Переміщуємо тепер в XY. Так, тепер треба перемістити за координатами. І давайте, власне, також використаємо випадкове число для X координати і для Y координати. Ось так. Так, давайте ось так це якось розставимо, щоб воно було видно. Так, по X у нас буде мінус 240 до 240.
По Y буде у нас мінус 180. Так, і до 180. Ну, наприклад, ось так. Так, і ще тепер треба змінювати рибки. У нас, я також вже казав, у нас є тут образи. Тобто від 1 до 4 є образи різні, тобто різні рибки, щоб вони були різні, щоб було у нас цікавіше. Тобто в акваріумі рибки різні плавають, тому треба також і тут зробити. Так, переходимо в вигляд, і у нас є змінити образ так, на. І також ми тут випадкове число, тобто оператори. І також у нас 4 костюми. 1, 2, 3, 4. Тому, звісно, ми просто оберемо, тобто від 1 до 4. Ось так. Давайте подивимося, що у нас виходить. Так, ну вони поки генеруються, ну поки ще не так швиденько. Да? Давайте також тут ще. Так, тепер треба наступно прописати, власне, цикл. Тобто ми повторюємо до тих пір, поки у нас рибка буде плавати і генеруватися, так? Тобто, поки у нас не торкається вона акули, і мишка також у нас не натиснута. Так? Тобто, коли акула торкається рибки, то вона буде у нас зникати. І буде відтворюватися звук, і буде також збільшуватися наше, тобто збільшуватися також наш рахунок. Давайте візьмемо в керування, перейдемо повторити до. Так, тут аналогічно візьмемо також оператор І, як ми робили з акулою. Так, торкається тепер у нас торкається акули. Так, торкається у нас Shark. Ну, у нас Shark 2 називається, нехай буде Shark 2, так і залишиться. І мишку також натиснуто. Тобто, поки у нас цей буде цикл виконуватися, поки у нас торкнеться акули і мишка одночасно не буде натиснута. Тобто, якщо торкнеться акули і мишка буде натиснута, то буде далі продовжуватися. Якщо дві умови виконуються, то у нас буде вихід із циклу. Так, ну і тут давайте, коли ми виходимо з циклу, коли рибку нашу з'їдає акула, у нас буде відтворюватися звук, наприклад, Ocean Wave. Тобто, ну давайте подивимося, що у нас тут є цікаве. Так, нехай буде, наприклад, ось такий звук. Нехай буде, наприклад, ось такий. Так, і давайте подивимося, що тут у нас ще є. Так, ще також ми змінюємо рахунок. Так, у нас тут буде змінити MyVariable. Так, score ставимо на одиничку і вилучаємо клон також, тобто вилучаємо нашу рибку. У нас переходимо в керування, вилучаємо нашу рибку, вилучити цей клон. Тобто ось таким чином. Ще треба прописати також і в циклі. Так? Тобто відтворити звук ми шукаємо в звуках, так, і обираємо потрібний звук. Змінна обираємо також змінити змінну на, тобто змінна score, це рахунок, і вилучити клон у нас в керуванні. Ось тут у нас є оце останній блочок. Так, тепер треба перемістити, власне, випадкове число по y. Давайте спробуємо це зробити. Да? Тобто перемістити, наприклад, на декілька кроків.
Переходимо в рух, перемістити на. Так, і переміщуємо нашу рибку, наприклад, на. Давайте також випадкове число якесь сюди дістанемо, тобто від 1 до 10, ось так. Так, і також, якщо на межі вона, то тоді відбити також. Давайте зараз, якщо на межі, також відбити. Це команда в рух, в русі у нас, да? І давайте запустимо, що у нас буде. Так, рибки у нас вже плавають. Тобто ось так воно виглядає все. Тобто, дивіться, потрошки у нас акваріум заповнюється і, в принципі, ось таким чином. І вже у нас, в принципі, є реакція. Тобто у нас тут звук хвилі. Тобто, коли відповідає, у нас звук хвилі. Ну, можна обрати там інше, можна також подивитися. Так, давайте тоді також перейдемо далі. Так, і тут давайте ще зробимо обмеження певні, тобто, щоб у нас рибки плавали краще. Давайте також ще тут додамо керування. І у нас буде ще, сюди додамо неповне розгалуження. І також у нас буде тут блок або. Так, додаємо сюди. І сюди додаємо ще значення, тобто, якщо більше, додаємо також більше. І додаємо також менше. Так, і переходимо в рух. І у нас тут є значення X, ставимо сюди, і значення Y також ставимо сюди. Так, якщо у нас значення по X більше 180, або значення по X, так, Y я тут це випадково, давайте X сюди поставимо, ось так. Значення по X менше мінус 180. Так, тоді ми змінюємо Y. Дивіться, у нас тут є змінити Y. Так, і змінюємо його, наприклад, щоб вони плавали трошки покраще. Змінюємо, переходимо, власне, в випадкове в операторах. Так, і давайте змінимо, наприклад, від мінус 10 випадковим числом до 10. Так, і подивимося, що у нас тут ще є. Давайте подивимося, відтворити звук. Так, ну і давайте запустимо. Так, у нас тут є акули код і також рибки код є. Давайте спробуємо. Так, ну ось так краще. Так, акула у нас поїдає наших рибок. Так, ну давайте зачекаємо, поки їх тут побільше буде. Просто будемо плавати, їсти ми їх не будемо. Так, давайте зачекаємо, щоб рибок у нас було тут побільше. Так, їх тут, бачите, багато створюється з різними костюмами, тобто клонів, бачите, скільки рибок у нас створюється. Тобто дуже непогано. Можна дочекатися, поки їх буде багато. І будемо <laughs> тоді вже потім їх їсти. Так, є. Працює. Так, ну давайте тепер поїдати.
Так, ось так. І у нас тут рахунок також збільшується. Звук також є, коли поїдає у нас акула рибок. Так, є у нас такий. І також у нас тут збільшується. Так, ну, коли ми запускаємо, у нас тут знову все це з нуля починається. Тобто, скільки рибок ми з'їдаємо, тобто, бачите, ми їх можемо атакувати. Ось так це виглядає. Тобто, ось у нас вийшов такий цікавий акваріум. У нас є тут хижак. Ну, хижаком ми тут з вами виступаємо в ролі хижака, керуємо акулою, можемо з'їдати наших рибок. Можемо, в принципі, залишити їх у спокої, можемо з'їдати. Тобто тут як ми хочемо. Ну і також ми можемо акулою переміщуватися, і також, в принципі, ось так у нас такий у нас акваріум. І давайте ще роздивимося. Так, у нас це код, власне, акули. І також у нас код рибки. Тобто код рибки, код акули. Я це все залишу, власне, в описі під відео, ви можете подивитися. Всім дякую за увагу.